Вітаю! Якщо ви любите гречку, як люблю її я, то це відео саме для вас. Сьогодні на вечерю готую традиційну страву під назвою гречаники. Поділюсь з вами рецептом, який я люблю за його простоту та легкість у приготуванні. Страва чудово смакує як самостійно, так і в поєднанні з овочевими салатами. Я вже підготувала основні інгредієнти. Це гречана крупа, ріпчаста цибуля, гриби, у мене шампіньйони, м'ясо, свинина, куряча печінка. За бажанням, якщо не любите, то її можна не додавати, яйце, паніровочні сухарі, сіль, перець чорний мелений та рослинна олія. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Спочатку заливаю холодною водою печінку, щоб вона вимокла. І ставлю на плиту гречану крупу, відварюю як звичайну кашу, але без солі і вершкового масла. Тим часом подрібнюю кубиками ріпчасту цибулю та ось так слайсами нарізаю шампіньйони. Гриби попередньо вже очистила. На розігріту пательню наливаю рослинну олію і відправляю смажитись цибулю та гриби. Обсмажую гриби з цибулею також без додавання будь-яких спецій. Гриби та цибуля вже стали золотавого кольору, можна вимикати. Гречка вже також приготувалась, тепер будемо готувати фарш. Через м'ясорубку пропускаю м'ясо, печінку, гриби з цибулею та гречку. Гречку та гриби з цибулею додаю гарячими, не охолоджую. Тепер залишилось поєднати фарш з яйцем і додати чорний мелений перець та сіль. Все гарно перемішую. За рахунок печінки фарш вийшов зарідкий, тому додам ще пару столових ложок паніровочних сухарів. Якщо печінку не будете додавати, то і сухарі теж додавати не варто. Ще раз все гарно перемішую. І формую гречаники. Беру небагато фаршу, обвалюю в паніровочних сухарях і ось так підбиваю. Гречаники виходять ось такі за розміром та формою. Обсмажую гречаники на рослинній олії на середньому вогні буквально по пару хвилин з кожного боку.
Має вийти ось така золотава скоринка. Викладаю гречаники на деко, заслане пергаментом, і відправляю в духовку на 15 хвилин при температурі 160 градусів. Гречаники готові. Загалом вийшло 12 штук. Смачні як теплі, так і охолоджені. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Всім смачного і до зустрічі!